Роду такі неприпустимі речі. Ці хлопці всі знали, на що вони йшли. Це їх і зараз троє. Це Ігор Загребельний з Полтави, Віктор Давиденко з Києва і Артем Циганок з Запоріжжя. Вони догадувалися, що з ними могло таке статися, але все-таки їх найпізніше арештували в час після Різдвяних свят, на Водохрещі і так. Ну і коли люди найменше цього очікували. Звичайно, може, їм це не є ударом, але треба пам'ятати, що це може статися з кожним з нас, бо оскільки кожен з нас представляє, навіть не представляє, є націоналістом, який готовий завжди віддати все найдорожче. Ну, це взагалі-то треба дивитися на кожну людину окремо, але як бачимо, хлопці зараз терплять за чин, який все-таки мав зробити кожен з нас. Або, по крайній мірі, який кожен з нас має бути готовий зробити. Також хочу нагадати, що засуджені були такі люди, як Андрій Стемпіцький, це головний командир Тризубу імені Степана Бандери, Степан Бичик, підполковник української організації Тризуб імені Степана Бандери. Степан Бичик був засуджений на 2 роки, навіть незважаючи на те, що він ветеран війни в Афганістані, в нього інфаркт, стався недавно інфаркт міокарда, і до нього навіть не допустили священника для сповіді. Що тут можна говорити про людське лице цих правоохоронців? Степан Бичик, Андрій Стемпіцький, навпаки, має чотирьох неповнолітніх дітей, двох повнолітніх. Один його син сидить зараз по справі відпилювання голови пам'ятнику Сталіна в Запоріжжі. Його недавно тяжко, ну, навіть недавно, його в січні місяці дуже тяжко побили і робили операцію. Він дуже себе зараз погано почуває, але все-таки тримається. Ну, ви могли бачити відео з ним в інтернеті. Щодо цього ж Андрія Стемпіцького, йому, як то кажуть, тепер присудили 4 місяці, але недавно стало відомо, що прокурор Павлов подав апеляцію до суду, і це вже навіть якось було ще до того так навіть відчутно, що такий короткий термін створюється тільки для того, щоб влада, ця злочинна влада змогла знайти якісь важелі, щоб вплинути на суд і все-таки заарештувати на довший термін, незважаючи на те, на всі пом'якшуючі обставини, які є у Андрія Стемпіцького, і так, бо всі попередні обвинувачення в зберіганні зброї, ну, надію, всі бачили по телевізору, скільки зброї приписували нашим побратимам, це, там, не знаю, 8 гвинтівок, 9 гвинтівок. Ну, всі знають, якби таке сталося насправді, що скільки зброї було, то в країні, ну, не знаю, що б могло початися, не будемо тут говорити про це зараз.